Світлодіодні настінні панелі Twinkly Squares кардинально змінюють уявлення про декоративне освітлення. Кожен квадрат Twinkly Squares оснащено 64 адресними світлодіодами преміум класу, керованими через застосунок, які відтворюють гаму з 16 мільйонів кольорних відтінків. Настінна панель Squares у базовому варіанті Smart LED Twinkly Squares 5+1 RGB має 6 квадратів, один основний керівний і 5 додаткових. Проте передбачено можливість розширення на 3 квадрати за допомогою Smart LED Twinkly Squares 3 RGB, що під'єднується до базового набору і автономно не функціонує, адже немає керівного квадрата. Фізично можна об'єднати кожну основну панель із 15 додатковими та використовувати застосунок Twinkly App або синхронізувати групи Squares для створення величезних дисплеїв із регульованими ефектами й анімацією. Також доступне програвання GIF-файлів і піксельного мистецтва. Світлодіодні настінні панелі Twinkly Squares завдяки непересічному дизайну та унікальним можливостям будуть доречні як у геймінг-кімнаті, так і у дитячій кімнаті чи вітальні, адже склавши панелі в прямокутник, можна також зімітувати картину у вітальні, яка буде освітлювати кімнату водночас. Зображення або кольори на панелях можна змінювати будь-якої миті, створюючи в приміщенні відповідну атмосферу. Нова й перевірена часом концепція освітлення Twinkly не тільки додасть настрою та атмосфери, а й відкриє нові горизонти творчості. Насолоджуйтеся неймовірними можливостями, адже з Twinkly фантазія не матиме меж.